Милує око гостей мальовнича бойківська місцина. Тутешні жителі уже звикли до неповторної природи гірського краю, на перший погляд, здавалось би, суворого і специфічною рельєфною місцевістю, вкритими різнотрав'ям та кущами пагорбами, особливо приваблюють стрімкі вічнозелені ялини, які бойки називають смереками. Не кажемо вже про багату фауну карпатських лісів. Чимало майстрів живопису з допомогою пензля перенесли красу самобутньої Бойківщини на полотно. Скажете, в ідеалі просто невимовна краса Карпатських гір, яка між тим разом з людьми свого часу зазнавала суттєвих змін. Дістатися сюди від найближчого села Боберка, що в Турківському районі, можна хіба що за допомогою саморобного транспорту, так званих диг, любовно змайстрованих місцевими умільцями. Минаючи шість кілометрів практичного бездоріжжя, дістаємося на дигах до просторої галявини, що поблизу українсько-польського кордону. До літа тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року на карті нашої області існувало мальовниче бойківське село Дидьова із своїми прадавніми традиціями. Волею тодішніх радянських і польських комуністичних можновладців воно враз перестало існувати. Очільники режиму дали вказівку прикордонникам стерти бульдозерами це поселення, де налічувалося близько п'ятсот селянських дворів. Усі житлові будівлі були вщент зруйновані. Така ж доля спіткала і місцеву церкву Успення Пресвятої Богородиці та цвинтар. На благодатній бойківській землі залишилася пустка, а людей примусово переселили в інші регіони України, де вони почувалися не завжди комфортно. Відійшли в минуле шістдесят років з часу сумнозвісної акції «Вісла», в результаті якої у тисяча дев'ятсот сорок сьомому, п'ятдесят першому, п'ятдесят другому роках були депортовані з рідних, обжитих багатьма поколіннями місць близько двохсот тисяч осіб.
Перший раз ми приїхали сюди на ці пагорби, на Дидівську, бо тут є Гимбарівська завалина. Залишилося на цьому місці фундамент тільки від будинку мого діда, мого чоловіка, бо я є невістка в тій родині. Ну і перший раз ми приїхали в вісімдесят третьому році, коли батько чоловіка, мій свекор, попросив, каже: синочку, я би так хотів ще побувати на своїй тій, на своїй тій місцині, де я народився, чи ти би мене не міг підвезти? Ну, ми з чоловіком дуже легкі на підйом, сіли і поїхали. Ми тоді ще були мої діти, дочка і з сином ми були, йому було третій рік малому, а дочці було якраз п'ятий рік пішов. І ми приїхали сюди. Він якраз застав свою сестру, ще вона була жива, біля церкви вона жила, якраз приїхали його, до сестри приїхали її діти, і вони кажуть, давайте ми вас заведемо в Дидіво, в ту Гимбарівську завалину, покажемо, де, де, ваш, де будинок цей стояв і все. І я тоді такі батькові ті відчуття я зрозуміла, зрозуміла тим, що мої батьки також переселенці, правда, вони з Томашівського повіту, але також переселенці. Батько мій часто розповідав про ті митарства, які вони, які вони то пережили. І коли ми їхали по дорозі, я бачила щасливі батьк, батькові очі, ну, свекор, але я називала мама і тато, я ніколи так не називала свекор, свекруха чи як там, але вони були такі хороші люди, як батьки мені. І вони завжди кажуть, от дивися, отам я ходив, отам я корови пас, а там от, от, от та станція, ото якраз я, ми проїжджали по, по, повз ту, ту станцію, каже, ото звідси нас вивезли, а там я ходив, і ото батько тут народився в Дидіво, мама жила е, в Боберці, криницю знайшли на своєму місці, відкопали сюди це місце, той фундамент, поставили стовп, знак пам'ятний Гимбарівська завалина, що виселення в якому році. І тоді нашими е, коштами нашої родини, коштами села Себечів, е, жителів Себечів, ми помаленьку з допомогою, дуже великою допомогою боберців, е, допомогою е, колишнього секретаря Анатолія, о, і сільської ради, і Анатолія, то поставили оцю капличку. І це є знак, це є просто, як то кажуть, може початок, може те середовище таке, може тут, я не знаю, позбираю, може діти захочуть.
Ну, це такий некрополь своєрідний, так, пам'яті тим жертвам.
Е, та, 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 діти захочуть, може сюди приїжджати, може якісь хатини поставити.
Відтепер щороку на місце зруйнованого чужинцями села Дидьова з'їжджаються на зустріч жертви сумнозвісної акції, їх діти, внуки, правнуки. На місці спаленої церкви представники громади на добровільні пожертвування спорудили капличку, у якій в день Успення Пресвятої Богородиці відбувається храмове свято.
На подію, окрім гостей, прибувають також жителі навколишніх сіл Боберка, Шандровець, Верхня і Нижня Яблунька, аби помолитися за невинних убієнних жертв.
Духа правого обнови внутрі моєму нови мене і до Отця Твого, Духа Твого Святого.
І цього разу на багатолюдному зібранні отці Української греко-католицької церкви Микола і Віталій передали присутнім Боже благословення.
Сьогодні в особливіший спосіб ми зустріли вас біля цієї каплиці, де колись стояла прекрасна ваша церковця. Але настав такий час, що наш ворог під видом визволителя прийшов сюди, ніби визволяти нас. А він прийшов поневоляти нас і поневолив тут всіх людей, яке було прекрасне село. Він переселив їх по різних місцях і розсіяв, як пшеницю. І тому сьогодні, звичайно, коли ви прийшли на те місце, кожного із вас пройшла думка мимоволі, бо тому що тут є люди, які знають про те все, як виселяли, тут приїхали. І, звичайно, було дуже сумно розставатися тут своєю батьківщиною, де жили, де родилися, де виховувалися, своєю церквою. Визволителі постаралися її зруйнувати, знищити все. Вони думали, що знищать все, і совість, все, що є в людей. Але Господь Бог, дорогі в Христі, брати і сестри, прийшов час, і то все відновлюється.
Трагедія села Дедьова та десятків сотень інших населених пунктів, які в годину лихоліття зазнали моральних і матеріальних збитків, залишила свій відбиток у пам'яті безпосередніх жертв депортації.
Ми щиро вітаємо вас на нашій дедівській землі, що ми дочекалися такого часу, що ми чекали Скільки років для того, щоб зустрітись на рідній землі, як сьогодні, де отець Миколай нас щиро зустрів тут з хлібом. Коли ми все зустрічалися в Боберці, теж було дуже приємно. І ми дуже вдячні боберцям, які щиро нас приймають, як дівчатка дуже гарно співали в тих піснях, що вони раді нам. Так, ми теж раді вам, дорогі боберці.
Любов Божа розквітає у серцях, коли наші дні проходять у молитві, де ми завжди славимо Творця, щоб любові радості з ним жити. Від серця ми бажаємо вам своє життя з Богом. Надія наша пресвята, від любові наша допомога. Від серця ми бажаємо вам своє життя з Богом прожити, в любові в радості цвісти, в любові всі хрести зносити, хай вам щастить, хай доля все у квітах вам життя встеляє, тож будьте завжди ви святі і перед Богом досконалі.
Сказав, замовк і навіть не зітхнув. Із серця кров струмочком полилася, а ліс шумів, зажурено шумів, якась пташина від плачу зайшлася.
І похитнувся молодий стрілець, упав в обійми, ніжні барвінкові, і крикнув зайдам із останніх сил на рідній материнській мові.
Моя земля, моя отут земля, я не пішов чужинський ряс топтати. Скажи, о нелюди, скажи мені, чому прийшов непрошений ти до моєї хати?
Села Дидьова, як такого, на карті Львівщини давно вже немає, але залишилися безпосередні свідки примусової депортації, які нині багато роблять для відновлення історичної справедливості й пам'яті.
Добре, що так сталося, що ще живі ті люди, які пам'ятають, що вони тут проживали, і ще є у силі, щоб вони сюди доїхали, тому що вони живуть вже на Сокальському районі. От маємо сьогодні шістдесят років з цього моменту, коли село депортоване. І, власне, якби цих людей не було, тих перестарілих людей, воно вже би не так виглядало, тому що вже би не було кому розказати, нема живих очевидців і не було б кому розказати ту правду, як то відбувалося. Я пригадую, коли ми відправляли перші праздники тут, тут було дві тисячний рік, і людей пожилих було дуже багато. От, і порівнюю на сьогодні, дивлюсь вже на зустрічі, і з кожним роком ми вже зустрічаємо так, на жаль, їх менше, тому що час своє забирає. От. І дякуючи Богу, що є ще ті люди, вони розказали нам правду. Якби їх вже не було би, не було б вже, наприклад, і наше покоління, ніхто би не згадав, що тут було село Дидьова, що тут була церква на цьому місці. От. І тому я вважаю, що є, по-перше, якби відновлення релігійної справедливості, тому що тут була церква, це святе місце, вона тут повинна би стояти.
Ну і ті ж самі люди, які приїжджають до нас, вони вже, бачу, сьогодні приїхали, я вже питаю, діточки маленькі стоять, вони вже їхні правнуки. Так то воно вже піде і далі в покоління, з покоління в покоління. Так, і бачу, що люди щораз більше, навіть дивлячись із, от бачите, люди із всіх кінців пливуть зараз. От всі окружаючі села чомусь, ну, чомусь вабить цей край сюди. Мама моя ще жива, вона з двадцять четвертого року, вона розказувала, коли до хати приходили повстанці, молоді хлопці брали зброю в руки і вони добровільно йшли захищати націю, свою землю, свою громаду. Так сьогодні ми дивимося, що робиться у нас в Верховній Раді. Сьогодні нас, наші серпом по горлі українську націю шарпнули закономовним, законом про мову. Сьогодні йде повна русифікація в державі, ми маємо двадцять першу річницю незалежності України, а що робиться в державі? дев'ятнадцятого ми освячували, дев'ятнадцятого серпня ми освячували хрест у нижче село Дольсяну, село Журавин. Ми освячували також там на Успіння, мав би бути праздник, але журав'яни, вони виселені в Херсонську область і дуже далеко добиратися, той раз і знову вже люди похилого віку. Якби оці люди відійшли у вічність, врахуйте, що ніхто з дітей молодшого покоління не згадав би, де тут була церква, де тут було село. От бачите, як маніпулюють історією. І люди ж би не знали цього, грядуще покоління. А так, дякуючи цьому, що ми почали, вважаю, що воно буде продовжуватися, буде набирати мах. От бачите, люди щораз більше долучаються із сусідніх сіл, тобто йде інформація, розширення, то будуть люди знати, тим більше вже зараз бачу, і преса залучилася, і обласне керівництво вже приїхало, а то все відбувалося на районному рівні, приїжджали керівники. Тепер, бачите, ми на область вийшли. До нас же люди приїхали з Києва, пані Наталія Кляшторна, є люди з Польщі тут також, внучка повстанця української повстанської армії.
Кульмінаційний момент вшанування пам'яті жертв села Дедьова, відвідини місць, де колись були обійстя батьків, де ще залишилися фундаменти будівель, погреби або уцілілі фруктові дерева. Важко передати словами щем, який опановує серця нащадків, синів і доньок депортованих. Пане Миколо, які у вас почуття викликає відвідини зараз тут е, обійстя батьківського?
Ви знаєте, ми знаходимося на святій землі, де проживали наші батьки, діди, зрештою, де народився і я. Але прийшли визволителі, і нас звідси забрали, виселили, забрали все, лишилося все, що ви бачите, як кажуть, одні кущі, тому що не було пощади для наших людей. Людей в, на підводах, на фірах вивозили за турку, там садили в вагони разом з худобою всіми, і нас так переселяли в інші райони. На сьогоднішній день дійсно Е, на сьогоднішній день серце заливає, обливається кров'ю, тому що коли приїжджаєш і бачиш цю місцину, коли бачиш цю землю, де проживали твої предки, то просто хочеться і знову, і знову сюди повертатись. Ми на сьогоднішній день поставили тут з нами пам'ятний знак для того, щоб побачити, де місце, де я і народився, де було колись е, житло, де був будинок. Ми приїжджаємо, приїжджаємо сюди на Успіння е, Богородиці Пречистої Діви Марії. Тому що в цьому селі Дидєво, де ми знаходимося, це був праздник, і ми кожен рік приїжджаємо. Сьогодні це є шістдесята роковина, як була депортація наших батьків, в тому числі і мене. Але ми сюди не забуваємо цю, цей край, ми завжди сюди приїжджаємо, тішимось, що тут є люди, ентузіасти, є священники і керівники, які допомагають і роблять все для того, щоб цей край був, не був забутий ні людьми, ні Богом. Були переселені, родина моя, зрештою, була переселена на Херсонщину, Донеччину, на Львівщину, де був переселений я разом з батьками. Вивезений нашими визволителями, які знищили повністю село, спалили церкву і на тому, як кажуть, наше село перестало існувати більше вже шістдесяти років. Думаю, що ми для того якраз і виховуємо молодь, виховуємо наших дітей, для того, щоб не повторити цю історію, яка була тяжка для нашого покоління, де нас плюндрували, мордували, а ми, як кажуть, завжди старались виживати в тих краях. Думаю, що ми зараз будемо все робити для того, щоб не допустити. Хоча на сьогоднішній день, на сьогоднішній час бачимо, ситуація дуже і дуже є напружена, але я думаю, що ми це переживемо і все зробимо для того, щоб не допустити цих е, помилок, які були зроблені нашими попередниками.
На згадку про перебування в рідному селі Дидьова для учасників дійства прозвучали бойківські народні пісні, танці. На мить розтанули оповиті скорботою серця присутніх. Історія стертого з лиця землі села не вмерла. Вона пишеться новими поколіннями бойківчан сьогодні на споконвічно рідних етнічних землях.
Із радістю і смутком залишали ми колишню Дидьову, а обнадійливим є постійне бажання наших земляків увіковічнити пам'ять про своїх предків, наш рідний край, отчий дім.
Цей злочин проти українського народу, який був вчинений польським формально тоталітарним режимом, очевидно, з благословення радянської влади, був здійснений в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Але ми під таким загальним терміном розуміємо всі брутальні депортації, які були вчинені тут на українсько-польському етнічному пограниччі. Властиво кажучи, депортації як такі розпочались ще в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, коли згідно пакту Ріббентропа-Молотова по річці Сян був встановлений радянсько-німецький кордон, і комуністичний більшовицький режим вздовж кордону встановив таку мертву прикордонну зону, десь орієнтовно до вісімсот метрів не повинно було бути жодної живої істоти, яка б там постійно проживала. Прошу собі це уявити. Як правило, в горах люди поселялися вздовж потічків, вздовж річок, бо це вода, це засіб для життя. І тепер оці села, ці мешканці, які попадали в цю зону з радянського боку, були виселені, порозкидували їх по різних місцевостях. Почалася більшовицько-німецька нацистська війна, люди поступово поверталися до своїх сіл з виселення, і тут знову почалося, почалася тотальна депортація українців до Радянського Союзу. Кордон дещо був сунутий на захід, і тим не менше людей знову виселювали. Так що декому довелося й двічі бути депортованим. Що ж стосується того відтинка радянсько-польського, тепер українсько-польського кордону верхів'ї Сяну, де, зокрема, і село Дидьова, от, то там ця депортація здійснювалася теж протягом кількох років. Радянська влада, прикордонники депортували їх, бо не можна там було жити, там густо заставили були прикордонні застави. І от депортація закінчилася в тисячу, як виявляється, дев'ятсот п'ятдесят другому році. Як це не сумно. Так, це прикро усвідомлювати, особливо тим, і я себе до таких теж відношу, які позбавлені отого відчуття свого родинного гнізда, походити по цьому подвір'ї, де мої дитячі ноги бігали, відвідати свою церкву, якої не існує. Ви знаєте, нам, українцям, Властива оця така прив'язаність до свого рідного. Ми предки землеробських племен, які вели осідлий спосіб життя. Ми ту маленьку свою батьківщину, своє родинне гніздо надзвичайно любимо, любили. І вон той інстинкт діє. Я розумію цих колишніх бойків, мешканців села Дидьової, яких так по війні порозганяли і по Львівщині, і по південних степових районах. Особливо тих, мені жаль, що опинилися в тих сухих, засушливих південних степових районах. Ну, в землі, хоч і українській, але для них, так мовити, чужі, бо гори, зелені потічки, ліси, і це безлісся степове, цей полин чи якісь там інші колючі трави, яких там інколи можна було ще зустріти і до сьогодні, хоча ці землі зараз освоєні.
Подвійне навантаження.
Так, це подвійне навантаження. Вони себе там почували навіть ще чужими, бо їх і не сприймали той місцеві люди, якісь поляки, западенці. Це, це, це важко почути себе на своїй землі, так мовити, чужим серед тих автохтонів, які теж там десь колись ці степові землі освоювали. От взяти б село Дидьова, я тільки що додам. Я проглянув статистичні дані про нього, може це бути цікаво. За даними видатного українського географа, етногеографа, професора Володимира Кубійовича, станом на тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік, тобто напередодні Другої світової війни, у селі Дидьова нараховувалося тисяча триста сімдесят мешканців. Це середніх розмірів село. Із них тисяча триста українців, десять поляків і шістдесят євреїв. Так що фактично це було, можна сказати, абсолютно корінне українське бойківське село. Так само, як і сусідні села Локіть, Журавин, які от у цій зоні поблизу Сяну опинилися і які зараз на ніякій карті географічній, ні політичній не існують ні на польській, ні на українських картах. Ці села зникли. Це трагедія. Зникнення села, яке існувало декілька сотень, як мінімум, років, де творилася місцева культура, місцевий той побут організовувався. Адже, напевно, мозолями і потом, а інколи і кров'ю наші предки, які жили у цих селах, освоювали, освоювали цю складну, важку для життя гірську територію. Для нас є важливо, для нас, зокрема, щоб і в, в задумах найгірших ніяких правителів такого не виникало. Ми до цього не повинні допустити. Навіть оці конфлікти, скажімо, на кордоні, які виникали, українсько-польські, в нас такі локальні тут, вони нас зобов'язують до того, щоб шукати на засадах історичної справедливості, шукати всіх шляхів, всіх можливостей до поєднання, до примирення, до взаємного прощення.